Сідає, нам треба ушвидшуватись, мужики. Казали мені, е, нормально, нічого нема з передком. З передком дорого трактор. Ну і дійсно, з передком трактор трьохциліндровий мінімум починається там, да, від п'яти тисяч, там, да, щоб хто не балакав. Ну, пацани, є варіант. Є варіант, я вам зараз, ну, напевно, покажу, якщо знайду тут о, серед наших, м- так скажем, тракторців. Тракторця. О, ось він, ось, фух, ракета. три тисячі двісті ціна, прикиньте. Я навіть <laughs> рідко кажу ціну, бо, знаєте, таке ще знімаю іноді, що кажу, що там недорого, недорого. А якщо я напишу, що недорого, то п'ять тисяч баксів, то людина скаже, ну, типу, для кого може недорого, для мене дорого. Коротше, хайпу не буде. Но тут я можу вже сміливо ціну рубати. Причому за ті гроші ви отримуєте коробку, як шифенгу, з насосом з таким ось. З, ну, я от покажу ближче, щоб ви розуміли, мотоблочна коробка на три передачі, понижена, повишена окремо. Ну, но коробка не мотоблочна, коробка походить. Ця вал відбору на одну швидкість на п'ятсот сорок і трьохточка на триста двадцять кілограмів. До речі, мало хто знає, така сама трьохточка, як і на Сінтайчику стоїть. Е, Сінтайчику трьохциліндровому. Тобто Сінтай не підніме вам півтони. Там теж триста двадцять, може триста п'ятдесят потолок. Рама. Рама йде теж. Швеллер грубий, сотка. Потім кардан йде наперед, бачите, теж абсолютно вміняємий, здоровий. Кардан, крестовина потужна, все. Вот, взрывной болт там где-то же є. Вот. І передній мост, роздатка реалізована таким чином. Вже трохи відрізняється від перших В Р. Е, було ще В Р двісті сорок чотири. До речі, були і по чотири шістсот, ой, по три шістсот, по три з половиною їх виривали, що розбирали піпець як. А то на хвилиночку три двісті, бляха, і є ще до триста п'ятдесят ВР обична. Тут іде теж, бачите, воно йде зафіксовано, не зафіксовано, воно йде, тобто ход має ліво-вправо та й передок, що вона вже не розіб'є його, рульова рейка. Ну тут такі, звісно, тяги теж можуть якісь бути трохи виділуватися, та сама тяга ось йде. Ну, я кажу, що на що китайці спромоглися, так і зробили. Тут же нема до чого закапувати. За таку ціну мотор іде теж. Ем, оці мотори З С одинадцять сто п'ятнадцять, його обслужить як два пальці, тому що їх зараз і в Зубрі, і в Скауті, і там Булати ще якісь бачив. Всіх тих є такі е, мотори, тобто запчасті будуть в подальшому в наліччі без проблем на такі трактора. Бачите, таку ще додатково поставили перемичку назад, щоб крила вже не дребіжали, якась жорсткость. От була. Колеса у нас йдуть тут сім і п'ять на двадцятому радіусі.
Тут у нас іде шість на чотирнадцять. О, такий от тракторець. Ще є варіант на дев'ять і п'ять. триста п'ятдесят. Ну там без передка йде. Ну ото з передком саме дешеве, що є, показую. Тому що так попросили мене, щоб з передком щось було, і вміняємо. Ну, ціна, що може собі дозволити е, людина обична. То я думаю, що такий трактор людина собі дозволити може вже. То вже не шість, не сім тисяч доларів. І, в принципі, функцію свою трактора е, він виконує, тому що все одно рама, бачите, груба, коробка, все, ну ваги в ньому є. Ну тут не тонна, звісно, але десь вже близько до цього е, ваги. Тобто вже можна щось виорати. Передок, знову ж таки, ну він виручає в багатьох задачах. Вже можна там попрацювати нормально фрезою, бо трьохточка мається, все. Тобто такий трактор вже де, знаєте, на, ну, на, там, може в кого є там трохи землі, не двадцять соток вже й треба щось таке. Можна там, йому, наприклад, там картошку ту ж викопати, посадити, викопати картошку. Бачите, ще те, що я хочу показати, чулки. Бачите, які грубі, здорові, потужні йдуть чулки. Саме от В Р десять, квадратна. Сам задній мост, квадратна балка, які тут барабани стоять. Ну, з мою голову. Тобто то не дешманське таке, ви знаєте, вроді все красиве, все блистить, а заліза там нема. Як біль, ну, більшість таких ременьових китайців з мотоблочної коробки. Що воно блистить, воно файно, а тут заліза нема. Тут, коротше, залізо є. Вот, і, в принципі, тракторець має місце бути такий. Для роботи, знову ж таки, опять же, не на поля, там, не на гектар десять. То, ну, в принципі, і десять можна їм <laughs> зробити. Я думаю, що, ну, то дуже довго і е, складно. Ну. Ну, тако, в принципі, картошку купати їздить. Вот, фрезою працювати, ну, можна на заробітки якісь, та. І, ну, фактично навіть він може бути потім проданий, тому що тут, ну, базових вещей таких, які можуть вийти зі строю, там та коробка не посипеться вже як мотоблочна. Да, мотор то теж обслужується, працює. Там, ну, редуктор, передній мост теж, ну, по типу шифінговсько зроблений, я не думаю, що тут якісь будуть серйозні проблеми. А так, по мелочі, звісно, по кузову, по електриці, там по якимось, може, тягам, якась гідравліка, якийсь, може, десь шланг, ну, то може бути і в Сінтаї за п'ять тисяч баксів, і в такому тракторі, то може бути, як то кажуть, в будь-якому тракторі. До речі, теж з Сінтая двісті сорок чотири е, стоїть такий самий е, гідравлічний розподільник. Він, коротше, насправді, ну, слабенький, його не вистачає там на багато років. Люди потім ставлять потужніше, бо насос стоїть більший, насос вже стоїть тут нормальний, а гідравлічний розподільник сам по собі не, трошки йому бракує. Ну, такі моменти, поняли? Можуть бути.
Вот. А так в цілому трактор, в цілому трактор може бути вполне для роботи саме дешеве, що є з передком сьогодні. Вот. Тому, хто хотів собі такий апарат, можете звертатись а, по номеру телефону, привеземо прямо до хати без питань. Доставка безкоштовно. А, і два роки гарантії на нього дається. Взагалі, взагалі дракон просто дійсно толковий. О, тому, мужики, звертайтеся.